Всім привіт! Мене звати Тоха, і я радий вас всіх вітати на каналі Рокіт. Каналі, де ви зможете дізнатися про надзвичайно багатий та насичений світ рок-н-ролу. Підпишіться на цей канал, поширте відео у своїх соцмережах, поставте свою вподобайку та залиште будь-який коментар, щоб це відео побачило якнайбільше людей. Це надзвичайно важливо для просування каналу та розвитку україномовного Ютубу. А я тим часом розпочну свою розповідь. Сьогодні 31 жовтня, і традиційно в цей день багато людей святкують Хелловін. Я майже впевнений, що перша асоціація, яка виникає у вас при згадці Хелловіну, це різноманітні маски та костюми, які деколи можуть навіть шокувати. Тому саме шок-року, як характерному жанру, я і вирішив присвятити цей випуск. Та для початку давайте коротко поговоримо про саме свято Хелловіну, що, як і багато інших, має християнське коріння, коли люди вшановували померлих увечір перед християнськими святами All Hallows Day, тобто Дня всіх святих 1 листопада, та All Souls Day, Дня всіх душ 2 листопада. В певний момент історії сам день став обов'язковий для відзначення в усіх західних християн. Люди, одягнені в чорне, проходили вулицями та несли ліхтарі з вирізблених ріп, що символізували душі померлих, а церкви били у дзвони. Біля помешкань викладали так звані ліхтарі Джека з гарбуза, які використовувалися, щоб відганяти злих духів. Звичка ж ходити між хатами, збираючи солодощі, походить від традиції збирання так званих тістечок для душ в обмін на молитву за померлих друзів та родичів. Традиційно вважалося, що в цей день душі покійних блукали по землі, а вечір усіх святих давав останній шанс для них помститися своїм ворогам перед тим, як перейти в інший світ. Люди надягали маски або костюми, щоб уникнути впізнання будь-якою душею, яка може прагнути такої помсти. Усім нам відома назва походить з фрази All Hallows Eve, де термін Eve, тобто переддень, по суті є похідним від evening, тобто вечір, і може звучати як All Hallows Evening, що і було скорочено до Halloween. Впродовж років було створено багато дивних та відверто незрозумілих музичних жанрів, але жоден з них не є настільки надмірним та екзотичним, як шок-рок.
Цей дивний музичний жанр може охоплювати надзвичайно широкий діапазон стилів, від доволі типової та класичної рок-музики до брутального та екстремального металу і панку. Але чи не найважливішим аспектом цього жанру, як не дивно, є не сама музика, а феєричні та захопливі театралізовані живі виступи, що просякнуті елементами жахів, які зазвичай можна зустріти у декораціях на Хелловін, з подекуди навіть надлишковими піротехнічними ефектами, які тим не менше є просто необхідними для успіху цих шоу. Переважна більшість виконавців використовують яскраві образи для привертання максимальної уваги, вдягають екстравагантні костюми, маски чи розфарбовують обличчя, а їхня лірика часто зачіпає табуйовані та подекуди відверто огидні теми. Тож як починався шок-рок і чому він став популярним, незважаючи на таку свою особливість? Давайте в цьому розбиратись. Багато істориків, які займаються музикою, вважають, що саме американський співак Джелейсі Хокінс, більш відомий під своїм псевдонімом Screaming Jay Hawkins, був першим виконавцем шок-року. Хоча Хокінс насправді не починав як шок-рок музикант, він зрештою прийняв страхітливу сторону своєї музики після успіху синглу I Put a Spell on You, що вийшов у 1956 році. Джей, як правило, під час своїх виступів виходив з труни, одягнений в накидку з фальшивими рогами, що стирчали з його носу, а в руках він тримав посох з черепом на ім'я Генрі, який він регулярно підпалював та називав одним із своїх найкращих друзів. Для більшої моторошності він також використовував димові шашки. Але уся ця театральність не могла приховати його справжній музичний талант та потужний і енергійний голос, що не поступався легендам блюзу та соулу. У наступні роки більш важкі психоделічні та рок-н-рольні виконавці, починаючи з таких груп, як Black Sabbath, завдячували принаймні деякою частиною свого стилю саме Гокінсу. В подальшому шок-рок продовжував розвиватись, а у 60-ті роки отримав свій черговий поштовх, коли з'явилося багато прото-шок-рок виконавців, як ото гурт The Who, який часто знищував свої інструменти під час виступів, англієць Артур Браун, який почав носити яскравий макіяж і палаючий головний убір, Джиммі Хендрікс, що підпалив свою гітару на поп-фестивалі у Монтереї в 1967 році.
Еліс Купер, один із найвидатніших і найпопулярніших шок-музикантів усіх часів, якого заслужено вважають королем жаху та майстром епатажу, заявив, що в дитинстві обожнював Артура Брауна і був настільки зачарований шок-роком, що просто не бачив своєї кар'єри в жодному іншому жанрі. Якось він навіть сказав: ви можете уявити, як молодий Еліс Купер дивиться на увесь цей макіяж та пекельну виставу. Здавалося, що всі мої Хеллоуіни прийшли одночасно. І Еліс Купер таки досягнув свого. Під час блискучих водевільних шоу з гільйотинами, фальшивою кров'ю та важким гримом його обезголовлювали, били електричним струмом та ножем, отруювали, вішали. Тільки от останнє одного разу виявилось неабиякою загрозою для його життя під час виступу на стадіоні Уемблі у 1988 році, коли обірвався страхувальний дріт. Можете лише уявити, як шокуюче та заворожуюче це все виглядало для глядачів. Не менш яскравим та легендарним виконавцем тих часів, безсумнівно, є Іггі Поп з гурту The Stooges, який не лише елегантно поєднав вже існуючі елементи шок-рок виступів, але й додав нові, які і сьогодні використовуються багатьма виконавцями цього жанру. Він часто виступав без сорочки, тобто з голим торсом, часто калічив себе, ображав глядачів, роздягався і стрибав зі сцени в натовп. Саме він і винайшов таке поняття, як стейдж-дайвінг. А одного разу вдягнув собачий нашийник і сріблясті рукавички, щоб ще більше підкреслити свою дивакуватість. І незважаючи на все те, чим Іггі відзначився в шок-році, його також називають хрещеним батьком панк-року та гранжу. У 70-х роках лаву першості шок-рокерів безперечно перехопили Кіс після випуску свого дебютного альбому суцільних золотих рок-хітів у 1974 році. Що ж так глибоко укорінилося в умах шанувальників гурту? Японський макіяж кабукі? Довжелезний язик Джина Сімонса? По правді кажучи, все разом. Але і дихання вогнем, випльовування крові, димлячі гітари, стріляючі ракети з корпусів гітар, рухома ударна установка, піротехніка та черевики на височенних підборах безсумнівно також цьому посприяли. В нашій пам'яті назавжди залишаться їх яскраві персонажі Starchild, Demon, Spaceman, Catman, Fox та Ank Warrior.
80-ті роки пройшли під прапором шок-рок гурту G-War, заснованого у 1984 році в Річмонді, штат Вірджинія. Учасники гурту завжди носили громіздкі костюми, які робили їх схожими на прибульців з іншої планети. З роками склад G-War змінювався, але деякі вигадані персонажі, яких вони створили на початку, все ще залишаються, хоча їх виконують вже зовсім інші музиканти. У 90-х та 2000-х роках Мерлін Менсон став, мабуть, найвідомішим шок-рок виконавцем. Сценічні витівки Менсона, такі як спалення американського прапора та виривання сторінок із Біблії, були центром протестів впродовж усієї його кар'єри, а багато критиків вважають, що Менсон зайшов занадто далеко у своїх витівках і став антиамериканцем і антихристом. Однак Менсон стверджує, що кожен художник має свої засоби самовираження, а його музика символізує право кожного висловлювати те, що він хоче, не зважаючи на вказівки, що робити правильно, а що ні. Крім того, багато шанувальників сприймають його музичні кліпи та живі виступи як мистецтво. Незважаючи на те, що називати Рамштайн шок-рок гуртом означає просто принизити їхній блиск, не згадати їх сьогодні було б злочином. Навіть без трюків колектив був би неймовірним, проте з ними вони є силою, з якою потрібно рахуватися. Співак Тіль Ліндеман стріляє вогняними кулями з арбалетом, ковтає вогонь, носить янгольські крила, з кінчиків яких виривається вогонь, та сидить на рожевій гарматі і виливає піну у натовп, а клавішник Флейка Лоренца заживо варять у палаючому казані. Хоча наприкінці 2000-х і на початку 2010-х років шок-рок почав неухильно занепадати, цей жанр усе ще живий завдяки незалежним виконавцям з усього світу. Із зростанням сьогоднішньої популярності фільмів жахів не дивно, що в майбутньому ми зможемо отримати чергову ікону шок-року, яка, можливо, не поступатиметься згаданим вище виконавцям. Я щиро сподіваюся, що сьогоднішній випуск був вам цікавим. Якщо це так, то поставте, будь ласка, йому свою вподобайку та залиште коментар, де напишіть мені про свої улюблені гурти жанру шок-рок та як особисто ви проводите святкування Хелловіну. А підписавшись на канал та вдаривши в ютубовський Hell's Bell, ви не пропустите нові випуски, що будуть тут виходити. І найголовніше, не втомлюйтесь підтримувати Збройні Сили України, які своїми титанічними зусиллями продовжують боронити нашу з вами батьківщину. Слава Україні!